Такий ліхтарик з Temu. От коробка з нього. І панелька така. Можна заряджати з нього телефон, можна заряджати його, може заряджатися з сонця. Тут видно ось наскільки він заряджений. Ось є різьба під штатив, гачечок в комплекті, магніти можна причепити десь. І така от штука можна як підставку зробити або повісити. Зараз подивимося, як він світить. Так, зараз буду включати всі режими. Один. Жовтіший такий. Це такий <laughs> поліцейський. Колір на камеру не дуже передається добре. Синьо-червоний такий. Це найяскравіший. Досить гарно світить. Ну, своїх грошей вартує однозначно, тим більше коштує він там порядка 200-300 гривень десь. Ну, залежно яка акція там. Ну, і пластик досить непоганий такий. Я думав, він буде дешевший значно, мається на увазі якість гірша значно, але досить непоганий ліхтарик. Називається він, як та фірма? Не бачу, напишу під відео. І для якихось робіт на вулиці суперовий ліхтарик. Компактний, головне. Можна навіть в кишеню кинути. Гарна штука.